Українські оператори мають право заробляти на інтернет-сервісах на кшталт месенджерів, вважають у Нацкомісії з регулювання зв'язку. А залучені кошти можна витратити на модернізацію. Невдовзі у відомстві розроблять документи про регулювання доступу до мережі та розпочнуть переговори із мобільними операторами.
Учасникам телекомунікаційного ринку давно пора задуматися над тим, щоб ми були не тільки транспортною складовою, а щоб ми могли виробляти послуги значно ширші за своїм змістом, чим просто передавання інформації з однієї точки до іншої. За цим напрямком практично пішов весь світ. З цього всього, що він сказав, вихватили слово «Skype», написали, що Яцук вважає, що треба монетизувати Skype, він так не вважає. А взагалі виробляли послуги з доданою вартістю, які потрібні нашим споживачам безпосередньо на наших ресурсах, на нашій території.
Подібні ініціативи хотіли запровадити у Росії. Там порахували, за 2009-2010 роки через Skype мобільні оператори недоотримали понад 50 мільйонів доларів. Саме тому, кажуть учасники ринку, про такі нововведення заговорили і в Україні.
Это нереализуемо технически, и, ну, мне кажется, что всерьез обсуждать не стоит. Ведь не регулируется же e-mail. Ну, на самом деле это же то же самое. То есть это инициатива из серии там регулировать e-mail. Вот. Давайте отнесемся к этому, ну, с некой здоровой долей скептицизма.
До того ж, у разі запровадження плати за користування однією програмою завжди можна скористатися іншим безкоштовним сервісом.